Не хвилюйся.
大丈夫。次は 死んでも失敗しない。
Навіть якщо помру, не облажаюся. Наче підсвідома злоба, він поглинає все навколо.
周囲を巻 き込む無意識の悪意の ような存在なんだ。その魔 物がいるだけで 吸い寄せられる ように災いが起こる。
Нечисть, яка притягує нещастя самим тільки своїм існуванням.
燃え盛る不死鳥。
Полум'яний Фенікс. У цьому світі є справжні герої справедливості. І я тобі це доведу. Ой-ой, не дуже розумно. Дала втекти своїм чотирьом особистостям.
こ れでこれから の私の一年が、そして 私の将来が 決まってしまうかもしれないと思うと、嫌が応でも気合が入り ま くります。
Від цього залежить рік мого життя. А можливо, й усе майбутнє, тому я продовжу намагатися. Не відступлю, незважаючи ні на що.
描きますよ。
Час малювати! Уперед!
そ んな 恥ずかしい ことしないでよ。
Тобі хіба не соромно цим займатися?
恥ず かしい。
Краще кинь це. Ні за що! Не наслідуватиму людей, втрачу людську подобу.
人の真似をして いないと人の 形を失ってしまう。いや、無理だって。
Ні, не намагайся.
今更人形のふりとかしても。
Пізно прикидатися лялькою.
4 人の私を、4 人のナデコ を野放しには できません。
Чотирьох надеко, мої чотири я, не можна лишати на свободі.
つくづく学ばず、
Постійно розширюється. 5.
ことごとく繰り返す。
Нескінченно повторюється. 4.
アン、
Без.
リミテッド、ルールブック。
Межна. 3. Книга правил.
なんて無駄に技術が高いんだよ。
Яка безглузда розтрата сили?
今 が幸せだったら わ ざわざ夢なんて追ってない。
Навіщо гнатися за мріями, якщо ти зараз щаслива?
当 た り前のことをし ただけだ。
Я не могла вчинити інакше.
生き て さえいれ ば大 人に くらいはな れるから。
Живи і не падай духом, і хоча б вирости зможеш. Це на тебе зовсім не схоже, Ононокі.
自 分の不始末 は自分 で始末をつけるしかない。
Лише я сама можу виправити свою помилку.
私は世 の中が 甘 くないこと がとても嬉しい。
Насправді, я дуже рада, що наш світ не рожевий і наївний.
人か化け物かは九大ピースピース。